Привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні не буде ніяких лялечок. Ні, ну щось може трошки і буде, не знаю, може щось знайду. Ми сьогодні погуляємо з вами Києвом трошки. Починає потихеньку приживатися рубрика «VLOG не влог», <laughs> тому підемо подивимось наше чудове місто.
Я отой мені сподобався в неї сірий отой. Наташ, може, ти знімеш там мій?
Зніму.
Чи?
Міст Стекляшка. Міст Кличка його по-другому називають.
Гарно.
Парк Володимирська гірка. Алея Сакур. Данте Аліг'єрі. Так, далі продовжуємо гуляти містом, нашим чудовим Києвом. Так, каштани. Ось, о, вже дозріли, скоро будуть падати. У нас парк Володимирська гірка і алея друзів Києва. Це ось ця. Так, ось наша алея друзів закінчиться. Ми підходимо до альтаночки, яка виходить на Дніпро. Саме такий, мабуть. Хоча в нас зараз і стекляшки, і дуже багато видів гарних на Київ, на Поділ, на Дніпро.
Ну, найкраще. Я його дуже люблю.
Пішохідний міст, пам'ятник князю Володимиру, який зараз захищений. У нас всі пам'ятники огородили, щоб захистити їх від руйнувань. Зараз ось так вам спущусь. Тут дуже багато по Володимирській гірці, дуже багато всяких проходів цікавих.
Зараз ми <clears throat> підійдемо до пам'ятника. Ну, це фонтан, але він такий зроблений в вигляді дзвона. Це архістратиг Михаїл. А багато хто знає, що сам архістратиг Михаїл покровитель Києва. Зараз я покажу його ближче, тому що він надзвичайний і на цьому дзвоні ми можемо побачити наші київські кручі, на яких розташована Києво-Печерська лавра, це Київський собор. Дуже гарна композиція. Я його прям надзвичайно люблю. Якось так хочу вам, щоб було видно його гарно. Трошки засвічує. А тут ось такі. Розташований він позаду Михайловського собору. Я думаю, що ми зараз ще дійдемо. Так, зараз спробую ще раз приблизити. От, погано видно. А позаду Михайлівський собор. Зараз ми якби з іншої сторони і зніму. Так, купола і хрести в Михайлівському соборі робив мій тато. Тетяна Путка. Там у нас фонтан бажань знаходиться. Вважається, якщо загадати там бажання, то воно здійсниться. Це стара церква, бачите, ось яка на бані дерев'яна, така як черепичка. Взагалі Михайловський — це дуже таке духовне місце.
Бачите, працюють генератори. Зараз я вам ще так, це церква Іоанна Богослова старенька. В ній дуже комфортно, дуже гарно. Михайловський Золотоверхий собор. Михайловський Золотоверхий собор. А навпроти нього Софія Київська. Ворожа техніка. Пам'ятник Проні Прокопівні Голохвастову, наш улюблений фільм «За двома зайцями». До речі, може хто там не знав, є перша екранізація ну, цього фільму, вона була саме українською мовою, але її не випускали. Тут, ну, радянська влада не дозволяла її випустити. От, і зробили таким російсько-суржиком. Зараз є перша відновлена кінострічка. Пошукайте, кому цікаво, подивіться, вона вся українською мовою. Наш Андріївська церква. Ще один факт, не знаю, знаєте ви про нього чи ні, в Андріївській церкві немає дзвонів. Зрозуміли, далі курсуємо Андріївським узвозом. Куди ж без нього?
Не засужувати.
Хотіли погуляти пейзажною алеєю, але художники, я думаю, хвилюються за дощ. Тому картин майже немає, тільки ось з краєчку. Сьогодні вона пуста. Знову Андріївська церква. Це роботи Міланія. У мене є одна із картин цього художника.
Це ресторанчик за двома зайцями. Ось. Дуже класний ресторан, смачною, у них авторські наливки є. Тому раджу. Замок Річарда поперед нас. Одна із старих будівель Андріївського узвозу і Подолу. Вона повністю дерев'яна. А в ній знаходиться картинна галерея, а збоку ресторан «Канапа». Замком Річарда є вхід, сходи на оглядову площадку. Але він є ще й з іншої сторони. Багато майстрів, хендмея продається, але ще тільки Подол просинається. Бо я ж люблю гуляти зранку. І тільки розкладаються всі. Так, попереду театр на Подолі. Я люблю більше театр Колесо, який знаходиться нижче. Другий вхід на оглядовий майданчик, який переходить в пейзажну алею. Ну і пам'ятник Миколі Гоголю. У мене родився експромт, ми зараз поговоримо про наші ляльки. Не скажу, що все буде нас видно, тому що не дуже зручно тримати телефон. Так, це моя подруга, сестра мого чоловіка, Таня, яка теж вже підсіла на лялечки, але ми, мабуть, не почнемо з мене. Як ти відносишся до мого хобі? Ну, це не хобі, а, скажімо, що дуже до мого стилю життя, до колекціонування ляльок.
Доброго дня ще раз. По-перше, я дуже в захваті від Наташиного, ну, хобі.
А ну щас. Я верну картинку на Андріївський узвіз, і ми будемо йти і розмовляти.
Добре. Я дуже в захваті від її захоплення, її дуже стремління поєднати. Вона дуже робить для себе улюблену справу. І я пишаюся її, що вона так захоплюється. І,
Так, не треба мені тут дифирамби співати, бо ми не на екзамені.
ну, не
Зараз вам котика покажу класного.
на екзамени, ну, вона дуже.
У котика, до речі, написано на газовій лампі "Хай горить і палає Москва". Десь у мене фото є. Так, продовжуємо далі.
У неї як приходиш в її оселю, то як, ну, музей. Може, в неї від самого маличку до самої крутої є ляльки. І це дуже захоплює і дуже надихає для того. Кожна, я повинна сказати, що у кожної людини должна бути своя мрія. Наташа цю мрію свою виконує, вона спрямована йде до неї. І сподіваюся, що надалі вона відкриє свою крамничку, галерею,
Галерею, галерею. Я не крамничку хочу, я хочу галерею.
і ми будемо ходити до неї і насолоджуватися цими прекрасними ляльками.
А яка тобі саме більше лялька у мене подобається? Ні, давай так, які тобі більше подобаються у мене, великі чи маленькі ляльки?
Мені я не можу сказати конкретно, які мені подобаються, великі чи маленькі. Мені подобаються всі ляльки, бо як Наташа на цьому зауважила, що я теж вже почала збирати маленькі, але в мене немає такої
Я б сказала колекціонувати, тому що це вже маленька колекція там є.
колекція. Да, у мене йдуть саме маленькі ляльки старовинні. Мені подобаються всі ляльки, які у Наташі на даний час має. І сподіваюся, в неї воно буде їх ще більше і більше. І ще
Куди більше, нам з твоїм братом уже спати скоро не буде.
досконає. Ну, це є мотив для галереї відкриття.
Ну, або до нового житла. Так, до речі, це театр "Колесо". О, зараз подивимося, чи репертуар є. Театр на Подолі. Улюблений мій театр. Тут немає вистави, яка б мені не подобалась. І продовжуємо про лялечок. Ми продовжуємо, спустимося, сядемо десь в затишне місце. І, мабуть, це буде кафе "Друзі", кав'ярня, в якій ми посидимо і продовжуємо нашу розмову. Ми підходимо до друзів, де посидимо, можливо, вип'ємо смачної кави. Каву я не п'ю, це любить Тетяна і мій чоловік. Не дарма вони, брат і сестра. Так, поки ми з тобою друзям, поки ми чекаємо на Поки нам принесуть щось смачненьке.
Їжу нашу.
Ми продовжуємо про лялечок. Можливо, трошки буде шумно, тому що ми на вулиці знаходимося. Так, ми там закінчили про до нового житла з тобою. Про ляльки я спитала, які тобі подобаються. А чи ти не вважаєш, що їх забагато вже в мене?
Ні, я не вважаю, що їх дуже забагато. Якщо у тебе ця справа, тобі це подобається, вона тобі приносить задоволення, то багатого цього не може бути. Просто, да, може, трошки можливі умови, не дуже їх так багато використати місця для них. Ну, сподіваємося, є мета, до чого йти. Ти відкриєш свою крамницю, і тебе їх дуже буде вибач, галерею.
Галерею. Мені крім, я не хочу ляльки продавати. Я хочу, ну, якщо і продавати, то у форматі все ж таки. Угу, дякую.
Дякую.
То,
Свою галерею, і у тебе буде дуже зручно, приємно і прийти, подивитися, відвести душу, подивитися старовинну ляльку, як вона починалася розвиватися, і до сучасної, яка вона є насамперед.
ну, і старих ляльок у мене тільки, мабуть, радянських часів нашого дитинства, а прям геть старовинних нема, хоча мета така є купити ляльку, яка була
Ну, да, якщо є мета, то вона мрія,
якийсь антикварно поселити у себе.
вона є.
У нас тут безалкогольний напій, да, тому що ми не п'ємо.
Напій зранку до обіду.
Да. <laughs> Взагалі, о, вже і оси тут там мостяться безалкогольних напоїв.
О, добре, не.
А яка тобі лялька подобається найбільше в моїй колекції? Ну, у мене різні є, наприклад, великі, порцелянові, є не порцелянові, є авторські лялечки.
Ні, я ж кажу, мені зараз насамперед визначитися, не можу сказати, які мені сподобаються саме-саме найкраще, бо в мене теж є лялька. І авторські, і звичайні, і незвичайні, ну, всякі. Ну, мені подобаються усі. У мене нема конкретної ляльки, якою я пишалася.
Я, до речі, ніколи не цікавилася. У тебе багато було у самої ляльок в дитинстві? Тому що я була не обділена, в мене їх було досить багато.
У мене було, ну, щоб не дуже, ну, не мало і не багато. У мене було їх так, ну, достатньо. Найбільше було трошки відхилення, машина.
Та, що відхилення?
<laughs>
Я теж дуже полюбляла машинку.
Машина, на якої їздив, вишивав, <laughs> як це.
А, це та Волга, на якій ти катала, чи якщо ти там, Жигулі чи Волга, ну я.
Ну, я не знаю, яка вона там Радянські часи була.
Це раніше були машинки такі
Не, як, ну,
залізні, в які сідав і їздив.
то я не цей. А ляльки були пупси і ці такі з косима, і зачіски їм робив, і купав, і мив, і все. Ти подивися, яка противна знята.
Да, причепилася оса до Тетяни.
Ти хочеш випити? Залазь.
А яка була найулюбленіша лялька?
Ну, найулюбленіша у мене була така лялька, вона була ну, не,
Ну, її якось звали? Чи ні? Це була яка радянська, німецька лялька, яка?
ні, вона була типу такою, як циганка. Це мені, до речі, подарив був мені хрещений. Вона така, ну, це Теодоро чи циганка, ну, в такому стилі. Вона мені дуже, дуже-дуже подобалася.
Ну, це була не радянська лялька.
Ні, це не була не радянська, вона була така, ну, я не скажу, ну, такого.
Ну, бачиш, теплі спогади про хрещеного. А Барбі була в тебе в дитинстві?
Ні, в мене не було Барбі.
Чого?
Може, Барбі було.
У Тані втопилася оса.
Напилася.
Картопляні діпи наші під'їхали. Барбі. А подобалися Барбі?
Да, подобалося. Подобалася Барбі.
А чого не було? Я знаю, що тато вас дуже любив і балував.
Да, любила Барбі, ну, мені більше подобалося якийсь такий транспорт, машини таке.
Мужинка.
А ляльки в мене були, я ж кажу, ну що цього були ляльки і все.
Зрозуміло. Просто звичайні, як у дівчинки, так?
Якось, да, в мене таких.
Ну, а не було такої, наприклад, щоб ти щось дуже-дуже хотіла, а там батьки не купили тобі, тому що там чи коштів не вистачало, чи вона там була в друзів і за кордону тільки привозили, в нас їх не було.
Ні.
Таких не було?
Ні, в мене батьки купляли нам, до речі, з братом речі, що ми хотіли, і все. У нас, да, тоді були не дуже
Про брата я знаю.
часи такі, ну, у нас ми не були защемлені чимось цього. По можливості нам купляли батьки все. У нас було все.
Добре. Давай тоді, як ти докотилася до такої житті, як оце я, що почала теж колекціонувати ляльки. Ну, мабуть, з першої з моєї, да? З тієї, що я подарувала.
Да.
Чи чоловік подарував першу? Я просто не пам'ятаю, хто першу тобі подарував.
А першу подарував чоловік оцю колекціонерну ляльку. І потім уже почалося, ну, якось воно, не знаю, не можна почати з яку коленки. Ну, прийшло такий щелчок в голову, що щось, мабуть, треба, щось трошки цього. Я кажу, трошки впасти в дитинство. Ну, так, на мій погляд.
Та, ну, це...
І я не цього. Кожен інші люди машини колекціонують, щось інше.
Ні.
Золото, брилянти, коштовності. А другі,
Ну, є багато, до речі, людей. Да, є які ювелірні прикраси, навіть не золото, а саме, ну, ювелірні такі вироби цікаві. Дуже багато є людей, які колекціонують речі. Ну, а ти ляльки. І далі що?
а от і мені подобається дивитися, спостерігати з ними, балакати з ними, які вони є.
Скажи, класне відчуття, коли ти відкриваєш очі і в тебе є така естетика перед очима, яку ти можеш бачити і насолоджуватися цим.
Да, це дуже добре відкриваєш відчуття. А й тебе настрій буде там не дуже гарний, похмурий, погода така, не дуже це. Ну, ти відкрив очі, подивився, таке, що вони тобі посміхаються. Одна там сумненька, друга веселенька, третя ще якась. Якусь позитивну енергію вони, хоч вони, ну, не живі, але вони використовують, позитив дають. І ти ж вже хочеться, проснувся, що умитися, о, новий день, нове життя, нова робота.
Угу. <laughs> Робота. Да. А яких саме більше ляльок в тебе?
Що ще раз?
Яких саме більше лялечок?
У мене не знаю, як правильно на їх назвати.
Це авторських.
Ну, у мене одна саме велика авторська лялька, яку мені чоловік подарував.
Ні, то порцелянова. Я говорю, яких найбільше?
А це,
Найбільше в тебе авторських, да, здається, Олени Тодорової.
да, оці маленькі Лени там, ну,
Олени Тодорової ляльки.
оце в мене є. Я починаю з меншого, меншого і пішов по виростому.
Оце ще текстильні, наскільки я знаю, є.
А що?
Текстильні є, так?
Да. І є такі. В мене є ще мішка плюшевий є, один і другий, який мені дуже подобається, я їх дуже люблю. Два мішки.
Да, у Тані колекційні ведмедики. Один у неї Бойц, а другий не пам'ятаю, але теж пам'ятаю, що гарний такий колекційний ведмедик. Так, ми зараз трошки щось перекусимо, а потім, можливо, продовжимо, а можливо і ні. Нашу, навірно, лялькову розмову поки що поставимо на паузу, тому що я бачу, що вона хвилюється, десь щось там переживає, не так сказати, але це все нормально, ми ж просто розмовляємо. От. Ну, трошки познайомила з тією людиною, з якою я всіх попідсаджувала на ляльки. От, тому до наступних зустрічей, можливо, ми до неї сходимо в гості і знімемо її невеличку колекцію. Так, продовжуємо наш. Ми вийшли на Контрактову площу.
У нас вулиця <clears throat> Сагайдачного. Пам'ятник Сагайдачному. Могилянська академія. І колесо наше з другої сторони. Але все ж таки я не могла, щоб нікого з собою не прихватити. Тому зо мною сьогодні колекційний котик Янгол, звати його Сапфір. І він всього 4 см зростом. Музичний театр дитячий. Така у нас контрактова площа. Раніше тут ходили трамваї на лівий берег. Я ще їздила ними в школу. А зараз тільки он далі там видно трамвайчики, які ходять тут по правому березі у нас. До нас ідуть на Лук'янівку. Отаке. Ні. Так, церква Пресвятої Богородиці Пирогощі. Пам'ятник Самсону. Музей Кам'яниця Київського Віта. Європейський набуток сакрально-мирського побуту киян. Такий стародавній домик. Будиночок у нас на Подолі. Люблю місце, в якому ми живемо. Поділ найкращий, так?
Да.
Церква Миколи Притиска. В нас, до речі, на Подолі ну, багато дуже церков, храмів. От, а саме церков 13 навколо нас. Так, це 10-та школа, а це, а не буду казати, кінотеатр «Жовтень». Ну, правда, це ми його збоку знімаємо, спереді він кращенький. Наш скверик з фонтаном.
І ми вже доходимо додому. Наша прогулянка добігає кінця. Тому всім, кому сподобалось відео і такий формат, ставимо вподобайку, підписуємось на канал.